Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, шановні наші хлопці, які зараз там на передньому краї тримають небо над нами. Ми тут вирішили з Михайлом <laughs> Скибою таке записати коротке таке до вас, ну, послання таке, щоб ви не думали, що тут нічого в нас в Янові не робиться. Ви на передовій робите свою справу, ми тут робимо свою справу і будемо робити. Дехто зараз, може, там думає, кавалок землі вкрасти чи якісь кошти подерибанити, а ми думаємо, як вас привітати, аби ви живі, здорові повернулися додому, до рідного краю. І ми тут зустріли пана Пурського, шановного нашого старшого чоловіка, і хочу, щоб він сказав пару слів як послання для наших військових, для наших мешканців, які тримають кордони нашого краю там на сході нашої держави і боронять наш край.
Всім фронтовикам, які захищають мене і всю Україну, передаю велике привітання для них в честь свята. От, і бажаю найкращого здоров'я, скорого повернення додому, закінчення війни. І на всього вам найкращого, повертайтесь до своїх сімей.
Живими, здоровими, най повертаються додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, щоб по пару слів сказали нашим хлопцям, воєнним, які там зараз на передовій тримають небо над нами.
Щоб поскоріше повернулися додому з перемогою, живі, здорові. Саме головне.
Перемоги, здоров'я.
Слава нації!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Слава Україні! Хочу передати вітання нашим хлопцям, які боронять наш край, як я вже говорив, там наперед, на сході України. Ну і в особливий спосіб хочу передати моїм друзям, знайомим, з якими разом був на Майдані, Сотнику Майдану Леву, також сотнику нашої сотні, Висота називалася наша сотня, Джигіту Петру Смажевському, щоб вони знали, вірили і не думали, що ми тут, ну, нічого не робимо, щось робимо. І навіть тими своїми діями хочемо показати, що ми за них пам'ятаємо, за наших захисників. Знаємо, що їм там не є легко. Але, хлопці, бороніть наш край і повертайтеся додому живі і здорові. Однозначно, що ми переможемо москалів, країна буде вільною. Сьогодні мали бути діти виступати. На жаль, не вийшло, бо в зв'язку з тими подіями дистанційне навчання є. Але я вірю, що війна закінчиться, поміняється влада, Україна буде процвітати, і в нас все буде добре. Слава Україні, слава нації і Російській Федерації однозначно, що буде. Слава Україні!
Героям слава!
І наші воїни зараз там є напередку. Ну і пару слів для них.
Єдине, що я хочу, щоб вони поверталися живими. Дай Боже, щоб вони не страждали там і щоб скоріше настав мир. Я сьогодні бачила, як автобусом везли воєнних по трасі. Не могла втримати сліз. Перехрестила їх і кажу: Господи, дай їм, Боже, повернутися живими назад. Дай Боже, щоб настав вже той мир. Всього доброго.
Дякуємо, дякую.
Дякую, дякую.
Дорогі наші захисники, вітаю вас з першим роком війни, такої нещасної війни. І бийте далі того москаля скотину безрогою, що він більше не ліз до нашої країни. Ми всі за вами, ми молимося за вас. Будьте здорові, щасливі і дай Боже, ви всі повернулися героями. Слава Україні!
Героям слава!
Вернуться всі воюють, вернуться всі живими додому. Бо чекають, як така діти, жінки, сьогодні все, що я.
Щоб щасливо повернулись додому, я так думаю. То в першу чергу, щоб з перемогою, правда?
Ясно, що з перемогою.
Ну, то то. Добренько, дякую.
Дякую.
Побажання одне – повернутися живими і з перемогою.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! До перемоги!
Дякую.
Хлопці, повертайтеся живими, здоровими. Ми вас дуже чекаємо з перемогою якнайшвидшою. Божої вам там опіки, щоб вас завжди Бог оберігав і ангел сидів на плечі і ніколи не злітав з вашого плеча, щоб вас беріг, давав вам сили. Ми з вами, ми за вас молимося і чекаємо вас з перемогою.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Хлопчики, хочу, щоб ви знали, ви рятуєте нам життя. Я вам дуже вдячна за це. Я з окупованої території, Запорізька область. Перебуваю тут, чекаю на нашу перемогу, хочу додому. І низько-низько вам вклоняюсь за все, що ви робите для нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.
Дякую.
Всім вітання. Бажаю всім перемоги, вернутися живими, здоровими. Успіхів, удачі. Всього найкраще.
Слава нації!
Слава нації, смерть ворогам! Слава Україні!
Героям слава!
Добре.
Дорогі наші воїни, бажаю вам здоров'я і щоб ви повернулися до своїх домівок, до своїх рідних з перемогою. Не залишайте їх, бийте їх всіх підряд, не шкодуйте нікого, тому що вони наших хлопців не шкодують, ні батьків, ні дітей, нікого. Вертайтеся з перемогою, бажаю вам скорої перемоги. Все, дякую. Розплакалася, дайте спокій.
Дорогі наші хлопці-визволителі, щиро вам дякую за те, що ви є на тому світі. Ви змінюєте Україну, весь світ. Ви атланти, які тримаєте небо над нашою головою. Завдяки вам ми маємо спокійний сон, мирне небо над головою. Дякуємо вам. Ви найкращі мужчини в світі, ви найкращі хлопці. Мені слів бракує передати, яку ви робите велику справу для України. Ви змінюєте весь світ. Ви довершуєте
Скажи, що немає часу.
Алло.
визволення України від орків, від москалів, які більше 300 років гнобили український народ репресіями, голодоморами. Ви, напевно, поставите кінець Російській імперії. Вже початок почався. Але ми чекаємо, що Російська імперія розпадеться. Ми чекаємо вас з нетерпінням.
Тут, на місці. Війна – це не тільки руїни, смерть, кров, а війна – це очищення. І всі ми потребуємо великого очищення, переосмислення, зміни на краще, знайти себе в собі. Ви нам допоможете такими стати. Дякуємо вам, низький уклін вам. Нехай Бог вас благословляє, нехай Бог допомагає вам у вашій боротьбі. З нетерпінням вас чекаємо. Ми вам віримо, довіряємо, любимо вас. Ви найкращі у світі, наші захисники.
Слава Україні!
Героям.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Хлопці, бажаю перемоги над москалем, щоб москаля знищити. Якщо він не хоче татари, той татаро-монгольський народ піти самовільно з України, знищити їх всіх до одного треба. І щоб Україна торжествувала, щоб наш народ був вільний і не завойований, як має бути в Україні. Всього доброго, щасливо вам. Перемогти москаля треба.
Дякуємо, дякую.
Хлопці, вам бажаю на передовій здоров'я, мира і злагоди, щоб всі повернулись живі і вигнали ту заразу з нашої землі. Будьте здорові, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогесенькі наші воїни, які захищають нашу рідненьку Україну. Від Степана Бандери вітаннячко і чекаємо вас з перемогою, щоб ви гарно приїхали, щоб вас Бог беріг. Всього найкращого, до зустрічі.
В Янові, так?
Янові, так.
Слава Україні!
Дорогі наші хлопці, захисники, бажаю вам всього здоров'я, щастя, здоров'я, щоб ви повернулися здорові сюди до Янова, хто туди, хто до Янова. І слава Україні, героям слава!
Слава Україні, хлопці!
Героям.
Дуже вам дякуємо за те, що ви нас оберігаєте. Ми вас всі чекаємо, віримо. І з Богом. Повертайтеся скоро додому, живими і здоровими.
Дякую.
Слава Україні!
Героям.
Дорогі наші захисники, дорогі наші воїни, дорогі наші територіальна оборона. Ми щиро вам вдячні за те, що ми можемо переночувати мирну ніч, за те, що ви нас охороняєте, оберігаєте. З вами Бог, з вами ми, з вами наша любов. Великий уклін і щиро вам дякую.
Дякую.
Дорогесенькі мої, сьогодні рік, як ви на тій передовій, дай Боже вам тільки миру, щоб було пошвидше, щоб ви були всі здорові, Божої ласки. Господь нехай вас всіх береже. Я вас всіх люблю, цілую.
Там на камеру треба не мені.
До зустрічі.
Слава Україні!
Слава на Україні! Слава Україні! Божечку, Господочку, допоможи, щоб всі були щасливі і здорові.
І Петрусикові особисто.
Петрусику, мої злотенькі, тримайся, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава, Надя.
Серед наших визволителів ще багато є і дівчат. І я хочу розказати вірш, який я прочитала в газеті, вивчила на пам'ять, присвячений нашим дівчатам-визволителям. Їй би зустрічатись і кохати, та кохати сильно, що аж-аж, а життя таке несамовите одягло красуню в камуфляж. Їй взуття високе на підборах, гарне плаття теплої весни, але поки ще лютує ворог, знадобилась куртка і штани. Та жіночість не сховають берці, і красу відділить камуфляж. У поставі впевненість, а в серці так багато ще дівочих мрій, а обличчя щире і привітне, в погляді іскриночки вогню, їй би мужу діток народити, донечку і сина, чи двійню. Ще не знає, що їй чекає, приховавши посмішку сумну. Незнайомка їхала в трамваї, в мирному трамваї на війну. Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і послання шлю Богу до високого неба. Повертайся живим, більш нічого не треба. Слава Україні! Низький вам поклін!
Героям слава!
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаємось Весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.